Ого, який величезний та красивий торт. Я хочу його швидше спробувати. У мене така купа солодощів, якими я можу пофарбувати торт. Очманіти. І так багато рожевих смаколиків я ніколи не бачила. А що у Ріка? Ух ти! А в мене дуже багато блакитних смакот. Я щасливий. Тут навіть є моє улюблене печиво. Обожнюю. Хано, а що у тебе? Ха, ти така кумедна. Я схожа на тигра. Це мої ікла. Тут ще й нутелла. Подивіться, вона рожева. Хочу прикрасити цими паличками свою частину торта. Ось так. Ух ти, це правда круто, Ханно. У мене також є палички. Але вони мармеладні. Занурюємо в желе. Як апетитно. Спробуємо. Вони кислі. Прикольно. Прикрашаємо ними торт. Клас. Ось так, зверху. Тепер спробуємо гель. Бррр, як кисло. Мені подобається. Давайте видавимо його на торт. Ось так. А я маю медове желе. Я хочу його видавити. Але це не просто. Вийшло. Спробуємо. Як солодко. Для мого торта буде саме те. Видавлюємо прямо на торт. Можна побільше. Ей, Рік, що ти робиш? А, це динозавр, прибери. Та годі тобі. Це просто іграшка. Боїшся його? Я хочу ним прикрасити свій торт. Нехай він стоїть на самій вершині. Хм, я нічого гірше не бачила. На моїй половині буде єдиноріг. Ось це інша справа. Такий милий. Мені треба підкріпитись. Обожнюю ем ем де емс. Що? Я також хочу. Рік, спробуй підкинути цукерку, а я піймаю ротом. Класна ідея, давай. Лови. Ха-ха. Вона впала. Це було смішно. Добре, прикрасимо мій торт. Я зроблю чудовий малюнок на торті. Виходить прикольно. Ха, ха, ну ти тут? Так, класно вигадав. Виглядає супер. А що мені робити з моєю половиною торта? Точно, у мене є маршмеллоу. Ой, я відкрила упаковку і все розлетілось. З них я зроблю милих чоловічків. Прикольно, правда? Рік, що ти робиш? Це не смішно. А мені прикольно. Мармеладні очі виглядають супер. Я прикрашу ними свій торт. І навіть пригощусь. Що придумала Ханна? У мене є рожевий тік-так. Зараз я викладу з нього квіточки на торті.
Як мило. Мені подобається. Залишки я можу з'їсти. Смакота. А у мене є прикольні льодяники у вигляді хвоста риби. Смачно. А в Хани теж є льодяники. Так, у мене серце. Давай прикрасимо льодяниками торт. Як класно вийшло. Мені подобається. Друзі, ви класно впорались. Ходімо далі. О, це ж моє улюблене печиво у вигляді соломки. Хано, я зараз покажу тобі трюк. Дивись, як я можу. Я можу тримати соломку на носі. Майже вийшло. Ну зараз, зараз. Ха, прикольно. Рік, який ти смішний. А в мене є хуба-буба. Відмінний варіант. Відріжемо шматочок від рулону. Спробуємо. Обожнюю надувати з них бульбашки. Тепер прикрасимо рулонами жуйки мій торт. Круто вийшло. Так, непогана ідея. А я вирішив прикрасити соломкою з печива. Клас. Вау, а що це тут? Вибухова карамель? Крутяк! В мене цілий феєрверк із рота. Прикрасимо нею мій торт. Висипаємо всю карамель. Ось так. Хана, ти що робиш? А я висипаю на торт рожеві цукерки Ньордс. Вони такі гарні. Чудово! Ух ти! Це ж попкейк у вигляді свинки. Хрю-хрю, виглядає кумедно. Прикрасимо свинкою мій торт. Рік, що це в тебе в руках? Павук? Ти хочеш зробити бій? Давай. Ну от, ти відкусив мою свинку. Як ти посмів? Я хотіла нею прикрасити торт. Я прикрасив свій торт капкейками у вигляді павуків. А я свинками. Але я все одно на тебе гніваюсь, Рік. Останній ярус самий особливий. Я напекла для нього вафлі. Як гаряче. Кладемо на тарілку. Вийшло. Бачив, Рік, як я можу. Цим я прикрашу торт. Хочеш подивитись? Ось так. А я прикрашу свою частину пончиками. Я впевнений, що це буде ще й дуже смачно. Клас! Ось так. Пригощуся. Круто! А що це? Це схоже на шоколадне яйце. Всередині щось є. Хочу дізнатись, подивимось. Ух ти, це ж мармелад! Як круто! Подивись, Хано. Класно, так? Спробуємо. Смакота! Так, це круто. Я також хочу. Десь у себе я бачила шоколадні яйця. Ось вона. Подивимось, що у мене. Всередині, правда, щось є. Ух ти, каблучка! Яка краса!
Так, Рік, швидко до мене. Тримай каблучку та вдягай мені на палець негайно. Добре, давай сюди палець. Ура, дякую. Іди сюди, я поцілую тебе. Що це було? Мені ніяково. Ух ти, друзі, ви прикрасили цілий торт. Це дуже круто, все виглядає так гарно. Оцінимо сторону Ріка. А тепер половинку Хани. Напишіть у коментарях, чия сторона вам подобається більше. А ми йдемо на дегустацію. Ух ти, який величезний шматок торта! Спробуємо. Це дуже смачно. Я сам в захваті, що у нас так смачно вийшло. Це дуже класно. Хочу скуштувати динозавра. Смакота! Тепер оцінимо шматочок з другого ярусу. Він у мене самий улюблений. Тут є мармеладні очі. Вони класні. І сам торт смачний. Смакота! Хано, як тобі? Я у повному захваті. Ти бачив, який гарний розріз? Він рожевий, обожнюю рожевий колір. І сам торт неймовірно смачний. Вам зараз точно кожен позаздрить. Прямо на очах їсти таку смакоту. Тут є все, що ми так і любимо. Так, це правда. Я самий щасливий. Хана, ти думаєш про те саме? Так, давай з'їмо цей торт. Дякую за перегляд, але ми доїдаємо торт. Бувай! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!